Чи буває, ну, ми знаємо, що буває, але що на це впливає?
Чи вчителі самі культивують таку нерівність своїми оцінками?
Можливо, чи підкреслюють вчителі цим соціальну нерівність дітей в класі?
Я думаю, що такі випадки є. Вони так само підкреслюють, багато чула таких випадків, коли діти самі відчувають несправедливість. Зараз, мені здається, цього менше, тому що є більше гласності. Якщо таке відбувається, то батьки можуть йти далі. Раніше це було трошки табу йти і на когось скаржитися або говорити про те, що до тебе ставляться якось не так. Але воно є, але я не вважаю, що воно є правильним і продуктивним. Тому що дійсно професіонал, мудрий вчитель, він намагається достукатися до кожної дитини і оцінити її об'єктивно, тому що діти різні, і якщо дитина певний час знаходилася на одному рівні і потім, скажімо так, зробила якийсь скачок, і нехай навіть ці успіхи не були, ну, на високому рівні, але все одно порівняні з успіхами, які вона давала раніше, вони є достатніми, достатньо високими саме для неї, то я думаю, що варто її оцінити достатньо високо. І я думаю, що наші вчителі так роблять.
Роблять.
Це мотивуюче оцінювання для того, щоб дитину стимулювати і говорити, що ти можеш, головне твоє завдання – працювати, постаратися. І тоді ти будеш, ну, маючи, скажімо так, соціальний рівень, можливо, десь нижчий, але ти можеш мати таку саму оцінку, як і діти, які, наприклад, мають більше можливостей для того, щоб виконати це завдання.
Репетиторів, наприклад, або ще щось.
Просто ти маєш працювати трошечки більше в тих умовах, яких ти є.